Військові Р Ф приїхали до мене додому,
Вони мені казали, є двадцять чоловік, которые согласны сотрудничать, но ждут твоей команды.
зв'язали руки, підняли на електролебідці, ну, і почали наносити <clears throat> удари зброєю.
В следующий раз мы сюда привезем ребенка. Либо ты будешь висеть, она будет смотреть, либо, ну, наоборот.
Относились, конечно, ну, как не, не к человеку, как к собаке.
Можливо, ви зможете впізнати якісь знайомі прізвища.
Хтось був колаборантом, хтось просто надавав якесь сприяння, хтось був відверто державним зрадником.
Я, ну, знал все равно, что какие-то разговоры со мной будут, но, типа, ну, как бы не тюрьма.
Русский мир на Харківщині. Це історія про тих, хто його наближав, і тих, хто з ним боровся. Про тих, хто став жертвою окупаційного режиму, і тих, хто активно йому сприяв. А тепер в ув'язненні, бо не встиг втекти від українського правосуддя. Шевченкове – селище у Харківській області на шляху до Куп'янська, одного з ключових логістичних вузлів російської армії під час окупації, через який та перекидала техніку та живу силу. Про звільнення Шевченкового стало відомо восьмого вересня. Почали з'являтись перші відео з українськими військовими. А згодом ось це вже знакове фото з бійцями, які звільняли Шевченкове. На тлі перефарбованої з триколору у синьо-жовтий стели. Проте разом з переможними фото та відео почали з'являтись і свідчення про численні злочини російської армії, мародерство, обстріли будинків мирних мешканців, ув'язнення, тортури та вбивства. Ось одна з катівень у підвалі місцевого військкомату.
Але це не єдине місце, де окупанти ув'язнювали та катували місцевих.
Їх було чоловік сім на двох транспортних засобах.
Володимира Ярошенка, начальника місцевої поліції, російські військові спочатку допитували у котельні селищної ради, а згодом перевезли до фермерського ангару.
Зв'язали мені руки, підвісили на кранбалці і наносили тілесні ушкодження.
Що їм треба було?
Щоб я почав співпрацювати з ними і щоб дав наказ співробітникам поліції виходити на роботу. Як вони мені казали, є двадцять чоловік, які согласны сотрудничать, но ждут твоєї команди. Я їм категорично відмовив. Вони мене опустили, ну, на землю, розв'язали руки, сказали, в тебе є два-три дні поміркувати. В следующий раз мы сюда привезем ребенка. Либо ты будешь висеть, она будет смотреть, либо, ну, наоборот.
І ви вирішили тікати?
Все, ну, виїжджати, не тікати, а виїжджати.
За два дні, це було двадцять сьомого березня, Ярошенку вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію, як каже сам, обманним шляхом. З того часу минуло майже півроку.
Є травма на руці, підпухше, не розумію, що воно.
Але руки працюють.
Руки зараз вже працюють.
До цього не працювали.
Ну, до цього кілька місяців після спілкування з ними, ну, не відчував двох пальців на лівій і двох пальців на правій руці.
Запитуємо Володимира про тих поліціянтів, його підлеглих, які начебто зголосились на співпрацю з окупантами.
А ці мешканці Шевченкового, які виходить, зрадили присязі, поліцейські, вони де?
На жаль, їх немає на території, на деокупованій території.
Тобто вони втекли?
Ну, за інформацією місцевого населення, вони виїхали вслед за руським кораблем.
Багатьох із тих, хто виїхав услід за російським кораблем, особисто знала мешканка Шевченкового Ярослава. Під час окупації її запроторили в одну з камер місцевого райвідділку, який перетворився на так звану народну міліцію. Вона стверджує, без причини.
Я, ну, прошла э, в дознавательную комнату, как потом я узнала, что она называется так. Я зашла, э, работник полиции мне сказал: подожди, ну, пару минут.
После чего он зашел с палкой резиновой, ну, с ПРом, и ударил меня, ну, по плече. И говорит: говори. Я говорю, что все, что знаешь. Знаешь атошников? Говорю, нет. Но, говорю, одного знаю, который уже служит там с четырнадцатого года, он приезжает, уезжает, ну, все.
В камері Ярослава провела три дні.
Относились, конечно, ну, как не, не к человеку, как к собаке.
Вам давали воду, ліки, їжу?
Ну, здесь нет. Здесь нет, ну, без воды я была. Без ничего.
Згодом жінку відпустили, але за однієї умови.
Говорит, пиши объяснительную, что ты ничего не делала, ничего не видела, ничего не знаешь. Вот я написала, только ты отработаешь пятнадцать суток. Это, ну, новый закон, там у нас новый кодекс, вот так. Если не придешь завтра в восемь часов утра отрабатывать, у тебя трое детей, задумайся о том, что будет дальше. Я пришла в восемь утра, после чего там я занималась уборкой, кормила заключенных, там, рвала, полола траву. Ну, я типа согласна на это.
Тобто вони змусили підписати папірець, що ви не маєте претензій?
Я согласна. Да, да, да. Хочу помогать. Когда последний день пришла, я знала, что это пятнадцатые сутки. Ну, все, я уже... Ну, он говорит, распишешься, все. А потом подошел, говорит, ты же пришла полдевятого, а не восемь. Еще плюс пятнадцать.
Ярослава називає ім'я того, хто керував так званою народною міліцією. Це Віталій Міхальов. тридцятитрьохрічний Міхальов раніше працював патрульним у Харкові. Безпосередньо до окупації служив в Шевченковому дільничним офіцером поліції. Останнє його фото в Інстаграм від дві тисячі вісімнадцятого року у військовій формі з українською символікою. Вже під час окупації Віталій, зі слів місцевих, очолив так звану народну міліцію у селищі. У розпорядженні схем є документи, в яких зазначений його новий статус.
Мы раньше общались нормально, мы в одной школе учились. Я говорю, так и так, Виталий, ну, ну за что? Ну, типа, он меня не знает, типа, вообще. Заткнись, что ты тут ходишь, ну, такое. А хотя дружили.
Це ж ім'я називає і поліцейський Ігор Реуцький. Сам він на співпрацю з окупаційним режимом не пішов, навіть попри тортури.
З перших днів окупації Шевченківського району ми знаходилися за місцем дислокації. Як могли, виконували свої службові обов'язки, слідкували за переміщенням колони військової техніки, передавали дані нашим військовослужбовцям, керівництву. І вісімнадцятого березня військові Р Ф приїхали до мене додому під погрозою фізичної розправи наді мною та моєю сім'єю. Забрали мене до себе в автомобіль, вивезли на одне з сільськогосподарських підприємств, де зв'язали руки, підняли на електролебідці, ну, і почали Наносити <clears throat> удари зброєю, ну, прикладами автоматів, бітами, дерев'яними палицями, змушуючи до співпраці.
Жодних позивних чи імен російські військові, звісно, не назвали, але чоловік зрозумів, де вони служать.
Це були як військовослужбовці Р Ф, так і Л Н Р, Д Н Р. Ну, з чого я зрозумів, це було в них різне екіпірування, і військовослужбовці так званих Л Н Р, Д Н Р, е, вони розуміли українську мову.
Ви не знаєте, який це підрозділ російський був?
Ні, ні. Я тільки бачив, що в них в машині на торпеді висів флажок, прапорець, літуча миш чорна.
Чи могли вони бути співробітниками російського ГРУ, як ви думаєте?
Е, ну, я думаю, що могли, тому що екіпірування в них було е, вищого рівня, чим навіть в кадрових російських.
Пізніше схеми показали поліцейському форму та зброю, яку використовували співробітники ГРУ та афілійованих з цією російською структурою службовці приватних військових компаній. Він підтвердив, що люди саме в такому екіпіруванні його допитували.
Чи ви допускаєте, що хтось з місцевих міг підказати, де вас шукати?
Так, я допускаю, я знаю цей факт, що мене, так сказати, злили, показали місце мого проживання, і вони приїхали прямо до мене до будинку.
Спроба примусити обох поліцейських до співпраці через катування, схоже, мала на меті дати зелене світло іншим, їхнім підлеглим та колегам-правоохоронцям перейти на бік Росії і служити її інтересам. Але окремі жителі селища пішли на таку співпрацю добровільно та свідомо. Тож нині у Шевченковому правоохоронці досі шукають тих, хто наближав «русский мир», підтримуючи і просуваючи ідеї російської пропаганди. Тих, хто без примусу перейшов на бік Росії і став тут фактично очима та руками окупаційного режиму, паралельно отримавши додаткові, раніше неосяжні кар'єрні можливості.
Тоже спали. Вони навіть суддівські справи. Хто що знайшов, бачите, розстелили на них матрас і далі сплять.
До окупації в цій будівлі в центрі Шевченкового на першому поверсі був суд, на другому – прокуратура. Під час окупації сюди заселилась російська військова поліція.
А це що було?
А, помічників, здається, кабінет суддівських.
Безпосередньо після деокупації території Шевченківського району ми з працівниками прокуратури приїхали в своє приміщення. Було встановлено, що в приміщенні в зазначеному перебувала військова поліція російська, оскільки були знайдені жетони, шеврони, які свідчать про це, а також певна документація. Дуже поспіхом втікали військові поліцейські, які були в вказаному приміщенні, навіть позабували свої особисті речі. Зубні щітки, білизна спідня, зубна паста, мило, все. Навіть стояла недавно приготовлена каша на першому поверсі, тобто хлопці збиралися ще повечеряти.
Тут же були знайдені списки співробітників так званого управління внутрішніх справ тимчасової цивільної адміністрації Харківської області.
Це не тільки на території Шевченківського району або Куп'янського, це взагалі по всій окупованій території Харківської області. Серед цих осіб, які маються в списках, були як діючі працівники поліції на момент окупації, так і ті, які вже пристали пізніше та почали співпрацювати у поліції окупаційної влади. За моєю інформацією, всі ці особи покинули територію та виїхали у Російську Федерацію. Тобто втекли.
Ці списки є у розпорядженні схем. Ми проаналізували їх і окремо попросили мешканку Ярославу та поліцейського Ігоря подивитись на них, чи бачать знайомі прізвища.
Артюхов Олександр Олександрович,
Болюх Евгений Александрович,
Гужва Андрій Іванович,
Ларионов Виталий Владимирович, Михалев Виталий Вячеславович,
три брати Мамони, Юсіфов Андрій Нурадінович,
Лесовой Артем Александрович.
Струнгер Віталій Васильович.
Схеми ідентифікували деяких з названих осіб. Це тридцятиоднорічний Олександр Артюхов. Зі слів місцевих, працював старшим інспектором з ювенальної превенції. Ідентичну посаду отримав в так званій народній міліції. Євгеній Болюх. Він не показує в соцмережах своє обличчя, проте єдине фото на його сторінці – поліцейське авто у столиці. З поліції Болюха звільнили у дві тисячі сімнадцятому. Він ще майже п'ять років судився з відомством, щоб отримати з бюджету компенсацію за відпустку і моральну шкоду, але безрезультатно. Згодом почав працювати помічником судді у Шевченковому і зрештою опинився в лавах окупаційної міліції. Ще один з тих, хто вирішив служити іншій країні – Андрій Гужва. У дві тисячі п'ятнадцятому він звільнився з української ДАІ і вже під час окупації обійняв посаду інспектора ГІ Б Д Д у так званій народній міліції. А це двадцятишестирічний Віталій Ларіонов. З дитинства готувався захищати батьківщину. Під його фото в кадетській формі пишуть «Наші будущі защитники». Служив у поліції Харкова. Та після початку повномасштабного вторгнення до рідного Шевченкового Віталій повернувся не захищати його від окупантів, а навпаки.
Про шлях двадцятидев'ятирічного Володимира Мамона, прізвище якого також є у списку, раніше розповідали колеги зі «Слідства інфо». Від поліцейського конвойної служби до окупації, до оперуповноваженого карного розшуку та власника автомобілю «Ніва» з емблемою «Z» після переходу на бік ворога. Згідно з даними офіційного слідства, крім так званого патрулювання, Мамон також розвозив провізію російським солдатам на блокпости, мародерив і шукав атовців. Ба більше, у списках окупаційного поліцейського главку схеми знайшли ще двох мамонів. Це брати Володимира Олександр та Дмитро, у минулому теж поліцейські на Харківщині. Олексій Назарько зі списку співробітників так званого управління внутрішніх справ працював помічником чергового в Шевченковому до окупації, а під час отримав посаду оперуповноваженого карного розшуку. Андрія Юсіфова, який у дві тисячі сімнадцятому році додавав до аватару український прапор, місцеві називають начальником І В С, тобто головним відповідальним за камери, де утримували мешканців, як от Ярославу. Юсіфов працював патрульним поліцейським до повномасштабного вторгнення та, вочевидь, вирішив залишитися в окупації і працювати в інтересах країни-агресора.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення.
Ми намагалися зв'язатися з усіма названими поліціянтами, проте, схоже, вони перестали користуватися українськими номерами.
На теперішній час ми проводимо це слідство в ста сімдесяти восьми, здається, кримінальних провадженнях саме стосовно колаборантів. Всі колаборанти, майже сімдесят відсотків, які дійсно сприяли окупантам з Російської Федерації, саме з ними і виїхали до Російської Федерації, перебувають зараз там. Тому це нам ускладнює трошки нашу роботу. На теперішній час затриманими перебуває близько тридцяти двох осіб саме звинувачені в колабораційній діяльності. Це вони різні, це і представники так званих органів влади, так звані народні мери, народних адміністрацій, керівники народних міліцій і таке інше.
Я Стрижко Михаил Андреевич, родился двадцать первого ноября тысяча девятьсот девяносто седьмого года. До войны работал на конюшне.
На момент нашого приїзду двадцятичотирирічний Михайло вже тиждень як перебуває в харківському СІЗО. Його підозрюють у співпраці з окупантами у Шевченковому.
Я не против был Украины, я, мне все как бы устраивало, я работал. Я ездил к родителям на выходные, как бы меня все устраивало.
Батьки мешкали у Шевченковому. З початку Великої війни та окупації селища почали кликати сина до себе.
Если будет возможность, то, то чтоб домой поехали.
Тобто вони від початку пропонували вам приїхати до них на окуповану територію, повернутися?
Ну, каждый родитель переживает за своих детей.
Тому не кличе на окуповану територію.
Ну, у них там было спокойно.
Питання таке, ви розуміли, що відбувається?
Да, конечно.
Що відбувалося?
Ну, захват территории.
Ким?
Ну, русскими войсками.
А з якою метою, ви розуміли це?
Но этого нет.
З переїздом до селища Михайло отримав пропозицію попрацювати в окупаційній адміністрації.
Як називалася ваша посада?
Начальник отделения хозчасти, хозотдела.
Як ви потрапили взагалі на цю роботу в адміністрацію?
У меня отец был главой администрации.
Ось він, Андрій Стрижко, на відео у головному уборі, схожому на папаху, разом з іншим чоловіком зриває герб зі стіни. Раніше Стрижко-старший працював ковалем. З окупацією зробив стрімкий кар'єрний стрибок, отримавши від Росії посаду головного у селищі.
Як взагалі вийшло, що йому запропонували цю посаду?
Он повесил Знамя Победы на... возле кузни. Знамя Победы, то, что было вознесено над Рейхстагом в сорок пятом году. Это как бы запрещено стало только с четырнадцатого года. Но у нас его не было, но он его, по-моему, нарисовал, это, это знамя.
Антиукраїнська діяльність Андрія Стрижка під час окупації навіть зафіксована на відео. Наприклад, ось він демонтує пам'ятник учасникам АТО.
Сегодня мы, мы живем в непростое время, когда западный мир стремится взрастить ростки нацизма на постсоветских территориях, тем самым внести раскол между братскими народами.
А ось бере участь у нарадах із головою так званої Харківської тимчасової цивільної адміністрації Віталієм Ганчевим. Або ж головує на нарадах сам.
Как вы относитесь к этому? Все за? Все за. Все принято.
Давав він робочі вказівки і синові, через що той, власне, згодом і опинився в СІЗО.
Прямых задач как бы не было. Нам там отец говорит, там завтра, например, приедет гуманитарка, надо что с ней делать. И вот приезжает, например, машина приехала, все дружно встали, пошли разгружать. Надо было куда-то ехать, был водителем.
Однією з таких задач було розвісити по селищу проросійські борди.
Мне сказали повесить плакаты. Там был изображен русский флаг и надпись «Мы с Россией один народ».
Ви розуміли, для чого це все?
Да, нам пообещали за них четыре машины гуманитарки, приехало только две.
Для чого вони?
Ну, чтобы дружить народ.
Ви думаєте так, що ми один народ?
Ну, у меня там как бы есть родственники, которых я также точно люблю.
Так, зрештою, народ ми один з росіянами.
Там ну, разные все-таки.
У вас змінилося ставлення до росіян після того, як ви побачили поранених, після того, як почалися обстріли?
Ну, конечно, хорошего от этого ничего нет.
Що ви зараз до них відчуваєте?
Честно, вообще пустота.
У вас немає жодної ненависті.
У меня ничего не осталось, насколько я так понял. Ни дома, ничего. Семья раскиданная, что я могу чувствовать?
Батько до окупації коваль, а під час керівник окупаційного режиму Шевченкового нині, схоже, у Росії. На його сторінці в Однокласниках під фото, де він позує в Москві на тлі пам'ятнику Жукова, розгорілася дискусія. Один з користувачів мережі з Харкова запитав у Стрижка, чому він залишив країну і родину.
А как же жена, своих же не бросаем?
Я скоро буду дома.
Каким образом ты там окажешься?
Какими отходил, только быка пополню.
Тебя особо там не ждут.
Цікавимося тепер у його сина, чи була можливість виїхати разом з батьком. Якби Стрижко-старший покликав, а не втік сам, чи погодився б?
Если бы я знал, что такое будет, возможно, да.
Що буде можливість виїхати з дому?
Ну, если я знал бы, что за гуманитарку будет такое, такое наказание, возможно, поехал бы, да.
Ви вважаєте, що це за гуманітарка?
Ну, за то, что работал, да, как бы. Ну, в основном занимался гуманитаркой. Первое время некоторые люди говорили, мы не будем брать русскую гуманитарку. Были такие, ну, не, мало, но было. На август бабушки бросали палки, бежали за гуманитаркой. И были очень довольны, когда я привозил их домой. Так же точно и деньги.
Але ви розумієте, що росіяни створили ці умови?
Ну да, конечно, понимаю. Я, ну, знал все равно, что какие-то разговоры со мной будет, но, типа, ну, как бы не тюрьма.
Ці розповіді з тепер вже деокупованого Шевченкового на Харківщині є прикладом того, що таке «русский мир» і якими є його наслідки. Хто ці люди, які йому протидіють, а які навпаки зраджують присязі та обирають шлях йти пліч-опліч з російськими окупантами? І що, зрештою, їх чекає у майбутньому після звільнення всіх територій України?